Привіт! Показую, як робимо соєве молочко. Сою збили з водичкою в блендері. Тепер ми його проціжуємо і доїмо наше молочко. Бачите, як зразу багато молочка тече. Не треба корову нам, не треба козу, не треба їх кормити, не треба за ними прибирати. А соєве молочко, воно має всі необхідні амінокислоти, які треба для нашого організму, щоб створити повноцінний білок. От так все дуже просто, дуже смачно і дуже корисно. Із цього молочка ми будемо робити тофу, соєвий сир. Це дуже цінний продукт, особливо для маленьких і для дорослих людей поважного віку. А для молоді він не просто необхідний.